Сьогодні підемо на маркет, який знаходиться в церкві. Бачите, от прямо за моєю спиною Mercato Mayfair. Погнали? Mercato Mayfair – це унікальний гастрономічний простір в самому центрі Лондона, розташований у відреставрованій церкві Святого Марка на Норф Одлі Стріт, в престижному районі Мейфейр. Відкритий у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він поєднує в собі історичну архітектуру з сучасною концепцією фудхолу. Ця будівля була побудована в тисяча вісімсот двадцятих роках в стилі грецького відродження. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вона функціонувала як англіканська церква, а після цього використовувалась для різних цілей, включаючи розташування тут нічного клуба і ресторана. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, після масштабної реставрації вра-, вартістю п'ять мільйонів фунтів, будівля була перетворена на сучасний фудхол. Mercato Mayfair пропонує три рівні з різноманітними кухнями світу, включаючи італійську, японську, мексиканську. Всі страви готуються з використанням свіжих і місцевих інгредієнтів. Також тут є винний бар, мікропивоварня, марга-, магазин з органічними продуктами і тераса на даху. А от, власне, ми на цю терасу і зараз з вами вийдемо і подивимось.